Дуже приємно, що ця розмова відбувається саме в Дніпрі, оскільки це місто стало надійним тилом для всієї країни, прихистком для сотень тисяч людей і прикладом того, як спільні зусилля громади, влади та волонтерів можуть долати будь-які бар'єри.
Зараз йде інформаційна кампанія, вона про те, що безбар'єрність – це коли ти можеш, коли ти можеш на рівному з усіма вільно рухатися містом. Сьогодні в Дніпрі ми вже бачили, як вони розбудовують безбар'єрні маршрути. Це коли ти можеш зрозуміти те, що тобі повідомляє держава або університет. І це про просту мову і формати легкого читання, це про те, що ти можеш вчитися з усіма, це про інклюзивну освіту, наприклад. Тобто це основна така формула, що безбар'єрність – це коли ти можеш. І це також важлива ініціатива нашої першої леді пані Олени Зеленської.
Дійсно, треба навчитися спілкуватися один з одним. Нам треба навчитися бути толерантними, нам треба навчитися і привчити в нових реаліях, що дійсно попереду йде людина. Що сьогодні ми кажемо людина з інвалідністю, людина з порушенням зору, людина з порушенням слуху. Але найголовніше – людина.
Моя мета сьогодні – показати глядачам і аудиторії, як мозок обробляє інформацію і чому від слова залежить подальше ставлення до людини, ставлення суспільства до людини, для того, щоб залучити медіа більше до більш свідомого використання слів через розуміння того, як кожне слово, яке ми обираємо, в кінці впливає на те, якою буде Україна і українці.
Це не так важливо, з інвалідністю ти чи, чи не з інвалідністю. Кожна людина має себе почуватися вільно в просторі і відтворювати свої мрії, бажання і рухатись вперед.
Це місце як хаб, люди приходять, спілкуються між собою. Десь ми їм підказуємо напрямок, куди можна звернутися та що робити. А в деяких випадках вони нам підказують.